Так, привіт, громада, ми з України, слава Україні. Так. І косимо ми кукурузу. Звісно, це рік зарані. Кукуруза сухуща, волога дванадцять, одинадцять, пересохла, як щебень сухуща, не вгризеш. Щось там сипе, блін, тут не побачите, бункер весь в пиляки. Пилюга страшна стоїть. Так, це кукуруза Ерідон. Ерідоновська, як вона там називається. Я... Короче, в Ерідоні їхня, їхня репродукція, чи як вони вирощують на замовлення, чи як там. Ну, типа з Монсанти, папа, мама Монсанта, а вони її як взяли розмножувати. Так, ну що? Щось сипе, ще й непогано. Я думаю, пошти так само, як той рік. Я думав, що буде хуже. Тут трохи край у нас був у бур'яну, а тут, в принципі, ще й чисто оказалося всередині. Бо я щось їздив, бризкав, щось воно таке було грязне, наче мені казалося. А потім вона стартонула, лупанула і бур'ян десь там остався. Геть чисто практично. Отам воно трошки пару оборотів з краю. Щось я там чи не добризкав, треба думати, вспоминати, що я там бризкав. Так, ну щось сипе. Зараз, кстати, оце тут уже буде далі починатися кукуруза ця. Сингенти ми трохи взяли, нас уговорили, ну більше брати не будемо. Або Монсанта, або нічого. Не знаю, Монсанта, звісно, дорого, але в Ерідоні ми заказали вже знову п'ятдесят посівних. Іменно оцей. Тут, звісно, ФАО двісті сорок. Одне, що, що тут ФАО маленьке і кукуруза зерно дрібне. Вона, може, і більше насипала, просто питати треба, може, в них є щось із більшим ФАО. Зато сухуща. Люди, дивлюсь, отак ось поле виглядає, бачите, скошене. Люди, сусіди, дивлюся, щось почали косити і цей. І покинули. Ну, поначинали, видно, мокра. А в нас суха просто. Так, це з вами я зараз тут наїжджу. Тут ще треба далі від'їжджати. Я не попаду. Прицел. Так.
Не знаю, чому я не косять, воно там сусіди і по класіки. Ну, двісті сорок ФАО, це, звісно, вона, звісно, стартанула капітально. Стартанула, пішла. Так, не туди заїхав. Блін. Це ж щас. Одною рукою. Щас націлимося. Блін, поламав кукурузу. Оце вам і відео. Так. Все. Наладив. Короче. Щас. О! Ходю п'ять кілометрів. Побачите щось. Такі показання. Тут отакі показання. Кому цікаво. Так. А, ну, побачили чи не побачили, бо рука трясеться. Так, ну що, таке поле так виглядає. Ну, в принципі, на цей рік я просто трошки, трошки приятно вражений. Непогано. Та, тут п'ятсот метрів. Ну, я думаю, результат на шість-сім тонн вийдемо. Це ще поле ще те саме хуже. Ну як хуже, бо його сіяли зарані, і поле після сої, я розкажу. Це ж поле після сої. Тут, в принципі, так, поле хорошо підчистили, тільки амброзія попробивалася. А так, других бур'янів абсолютно не було. Даже злаки тут було, я й не обробляв від злаків. Трохи полякав примою, ну, правда, ґрунтовий був. Примекстра. Це тут уже виходить, що в нас? Пшениця прямий посів, соняшник прямий посів, сой. Ну да, соняшник після пшениці, соя, соя, і після сої це чотири роки вже. Оце, кстати, поле, що я зазивав дощ, може хто пам'ятає, на нього це двинув. Ну, воно тоді не сильно і пішло, таке конкретно. Ну, саме менше це поле, саме менше получило дощу. То я сюди й приїхав і косить. Там, звісно, поля кращі пооставалися. Ну, то есть там по ріпаку чудове. Ну, побачимо, що там насипе. Ну, тут, в принципі, я приятно вражений. За таку сухар такий стояв, іменно вийшло, що? Що качан зав'язався і пішла суш. Я думав, воно навіть по два позав'язувалося, ну скинуло. Я думав, що й цей скине. Такий сухар стояв конкретний.
Ну, от така кукуруза. Як вже два, скільки це, десь дванадцятого числа серпня, і сьогодні вже двадцять друге чи двадцять третє. Це вже виходить сорок днів дощу немає. Сьогодні, правда, утром такий туманчик пішов. Я, вікно було відкрите, ну вікно спали з відчиненим вікном. Чую, таке дощом запахло. Я ж зрадів. Вискочив на вулицю, а воно просто таке, як туман, така вже як осінню запахло. Ну все одно, що день двадцять дев'ять тридцять градусів. Жарище, блін. Все в кабіну мені сонце пече. Надо вентилятор ще більше ставити. Фух. Не хватає. Це виходить після обід. Після обід сонце сюди в бік вале. І жарко. Та що, непогана кукуруза. Та вже вікно закрите. Уже закрите, ще їхати половину. Тут п'ятсот метрів гони. Чудово. Так, ну що? Показав, розказав, що вам ще тут розказати. Гербіциди на той рік розкажу, які будуть. Уже ґрунтове використовувати не буду. Щось він мене. І хорошо, наче сработав, але все одно амброзія попроривалася. Будемо щось працювати, навірно, будемо цим елюмісом. <clears throat> Не знаю, соняшник, як там можна сіяти чи не можна після елюміса. І стеларом. Бо хлопці кажуть, що така схема краще. Маленький, маленька кукуруза, то есть як? Перед сходами гліфосат в дозі два-три літра, ну диви, дивлячись від поля. А потім примою, якщо навіть можна полякати, два-три листочка до п'ятого. А потім елюмісом, який можна вже до десятого. <clears throat> Там, де ми кукурузу, то елюмісом спрацювали, просто чорна земля. Абсолютно чисто. Чи там можна буде сіяти соняшник? То там девешка одна така противна. Ну, хто там, прокоментуйте, буду вдячний. Так, ну що? Що, що? Уже завершуємо. Зараз виїжджаємо в край, будемо з вами прощатися, бо розвертатися не дуже зручно. Та й часу вже вам все, в принципі, показав, розказав. Так, та бункер уже закрило давно. <coughs> Ой. <coughs> Блін. <coughs> Так, ну все. Всім пока тоді. Слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна. І все буде перемога. Так, до побачення.